Хорхе Маріо Бергольо народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Буенос-Айресі. Він був наймолодшим з п'яти дітей у сім'ї італійського емігранта та залізничного робітника. У юності отримав диплом хіміка, але його шлях був визначений іншим. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він вступив до ордену єзуїтів. Для єзуїта стати єпископом рідкість, але Бергольо це вдалося. У дев'яносто другому році він став допоміжним єпископом Буенос-Айреса, а через одинадцять років потому кардиналом. Він вів скромне життя, жив у маленькій квартирі, їздив на автобусі і сам готував собі їжу. тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, після історичного відходу в спокій папи Бенедикта шістнадцятого, білий дим піднявся з Сікстинської капели. Це стало сигналом для світу, що кардинали обрали нового понтифіка, папу Франциска. Він став першим неєвропейським папою за тисяча триста років. Франциск став папою, який рішуче змінював ставлення церкви до багатьох питань, ставши символом простоти і служіння. Він порушив традиції, відмовившись від розкоші, обравши скромне життя. Папа Франциск став символом людяності, турбуючись про бідних і бездомних, ставши голосом для тих, хто не має можливості бути почутим.